А перед початком цього відео хотів би просити вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. І ми вже на екваторі до моєї цілі, 1000 підписників до кінця літа. Тому вам приємного перегляду і дивимось. Так, ще раз зблизька покажу, що роблю. Маю тут мікс з медом і один маю з крилем. То покльовочка була на криль. І тут зараз покажу, що роблю. Так, набираю в цю таптушку, затискаю. Не знаю, я перше вставляю гачок. Оп. І зверху ще трошки прижимаю, щоб сховати саму насадку і гачок. Оп, і така штучка виходить. І закидаю недалеко. Ну, так метрів 15. І чекаємо. Які бульки пішли. От і перша покльовочка. Казав, далеко не треба кидати. А? Ну можеш. А може не треба. Певно, короп. Ну, щось там є таке. Бачиш, я тільки, коротше, понакидував бойлів в то місце. Карп. Карпік. Карпік. Там аж бульки пішли з того місця. Візьмеш підсак?
Файний такий, ні? Давай. О, молодець. Ну що, вечір риболовлі у нас починається з такого карапуза. Оп. Чорний коропець. Зеркальний. І клюнув з ближньої дистанції на жовтенький попап на фідерок. Зараз ми будемо його відпускати. Чекай, бо непослушний. Покажу вам, що я роблю. Сьогодні ловимо на флетфідерну оснастку. Маємо тут метод мікс. Один з крилем, а інший з медом. І цей попередній коропець клюнув якраз на крилевий метод мікс. Трошки в мене такі завологи, але нічого, зараз підсохне, бо іншого не маю. І з недалекої дистанції. Може метрів 15. Може навіть покажи, куди закину. Ну, десь так. Метрів 15. І все, кину туди пару горошинок, тих пару бойлів. І десь за хвилин 5 була перша покльовка. І так, трошки поясню, що відбувається в відео. Як ви вже здогадалися по назві цього відео, що називається «Дві риболовлі в одному відео». Виїжджав я 3 рази і не вдавалося мені відзняти такий повнометражний матеріал, як сказати, щоб було все, як я собі запланував, тому що були різні такі причини. Перша, або була погана погода, дуже холодно, дощ, слякоть, нема можливості якось відзняти матеріал, щоб було все красиво. Бувало таке, що їхав на ніч, вночі також не було таких хороших клювань, не вдалося зняти, були тільки короткі покльовочки зранку.
Ніч тишина, і була ще одна риболовля, коли я поїхав ввечері на 4-5 годинок, десь таке на комерційну водойму. Також не вдалося мені впіймати таких декілька рибин, тільки один короп залетів. Плюс дуже-дуже швидко стемніло. Треба було враховувати факт, що темніє досить швидко, а в мене не було відповідного спорядження, щоб залишитись трошки довше. А на ніч лишитись можливості не було. Загалом пробував зняти нічну риболовлю, вечірню і ранкову. Також їздив ловити на поплавок, зловив одного сомика, та навіть не було сенсу показувати вам його. І який я до якого дійшов висновку, що, мабуть, все-таки потрібно зробити відео, навіть коли не ловиш достатньої кількості риби, навіть коли щось не виходить, все одно потрібно випускати відео, показувати вам і, як то кажуть, показувати не тільки хороші результати, а й також робити якісь висновки на рахунок того, чого не вийшло. Тому ви дивіться наступну частинку ще одного відео, як я був на нічній риболовлі і ловив зранку. І, в принципі, будемо в кінці підводити такі невеликі підсумки загалом, що було не так. Людей дуже багато, пресинг великий, що зліва, що справа. І просидів цілу ніч, не було жодної покльовки. І тут зараз тільки година десь 9:30 почались нормальні клювання. Нарешті перша покльовочка.
Невеличкий карпик. Оп. Є. Опа, покльовка була потужна. Оп. Дивись, що зловив.
Друзі.
Карапузика. А покльовка була така, ніби осетр клюнув.
Я тобі скажу.
Покльовочка потужна. Ой. Щось добре сидить. Аж телефон з рук випав. Не показується. Забажений за живіт. Є. Зачепив його за животик. Ну такий карапузик маленький. Ранка невелика. І гачки беззадірові, так що жити буде. Ну, і поплив. В принципі, ось таке відео вийшло. Діліться своїми думками в коментарях. Можливо, щось було не так. А я дійшов до цього висновку, що потрібно все-таки розширяти свій багаж знань, в тому плані, що потрібно більше дивитись відео про які насадки використовувати, можливо, брати на на запас собі якісь інші методи ловлі, не тільки флетфідера, а також планувати собі міняти щось під час самої риболовлі, дивитися, можливо, до когось підійти, щось спитати. Ну, загалом, вважаю, що через брак інформації і, можливо, якісь такі зовнішні фактори не вдалося гарно відловитися, але надію, що ви підтримуєте лайком це відео і побачимось в наступних.